На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Довгоочікуване житло. Постраждалим та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС придбали квартири у Костополі, Клевані, Млинові та Кузнецовську.
В даний час отримати житло, тим більше безкоштовне житло, це дуже велика допомога.
Рівне відсвяткувало сімсот тридцятиріччя. Рівняни мали змогу насолодитися виступами творчих колективів, виробами місцевих умільців та святковим салютом.
Рівне – це моє найкраще місто. Тут всі люди, нікого не ображають.
У Березному відновив роботу дитячий садок «Веселка». Його відвідуватиме сто десять місцевих малюків.
У нас в області в цьому році створюється тисяча сімсот двадцять вісім додаткових місць.
Поляк Якуб Ямрух виграв Кубок Незалежності зі спідвею.
Я вперше у Рівному, вперше в Україні. Гарна вийшла гонка, хороший трек. Шкода, що тут немає команди, яка б виступала в лізі.
сорок дві сім'ї Рівненщини отримали довгоочікуване житло. Постраждалим та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС за державні кошти придбали квартири у Костополі, Клевані, Млинові та Кузнецовську. На урочистому врученні черговикам ордерів та ключів у Костополі побувала наша знімальна група.
Більшість постраждалих та ліквідаторів Чорнобильської аварії чекали цих квартир понад двадцять років. І ось двадцять ключів від новеньких помешкань віднайшли своїх власників. Відтепер на них чекає нове життя у Костополі.
Всі новосели – вихідці з сусідніх районів. Зокрема, Наталія Брюханова все своє життя прожила у Березному. Там її рідні та робота. Близько двадцяти років тому на чергу стали батьки Наталії. І ось нині вона тримає довгоочікуваний ключ від власного помешкання, нехай і не в рідному Березному. Наталія Брюханова хоче знайти в Костополі садочок та школу для дітей та планує підібрати собі роботу. Головне, що є оселя.
В даний час отримати житло, тим більше безкоштовне житло, це дуже велика допомога. Тим більше при таких ми всі працюємо на державній службі, на державних зарплатах, всі знають, які в нас зарплати. Нереально взагалі купити для сім'ї квартиру, це треба, я не знаю, щоб хто допоміг. А тут держава тепер нам допомогла за стільки років, втілила наші мрії.
Окрім Наталії, переберуться із Березного до Костополя ще восьмеро чорнобильців із сім'ями. Як пояснює начальник профільного управління Березнівської райдержадміністрації, держава фінансує завершення недобудованих житлових об'єктів. І у цих будинках виділяє квартири для чорнобильців. Відтак у Костополі поселяться ще й родини Сарненського та Зарічненського районів.
Ці громадяни і в нас були в Березному отримати. У нас таких об'єктів не було незавершеного будівництва. Відповідно, було все-таки прийнято рішення Профінансувати незавершене будівництво, будівництво міста Костополі.
Загалом цьогоріч з державного бюджету на купівлю житла мешканцям області, які постраждали від аварії на ЧАЕС, виділили понад одинадцять мільйонів гривень. За ці кошти, окрім квартир у Костополі, черговикам придбали ще вісімнадцять у Клевані та по дві в Млинові та Кузнецовську.
З дві тисячі сьомого року програма не працювала. Вона почала працювати з дві тисячі десятого року. Соціальні ініціативи президента виконуються, влада відповідальна. І в цьому році по пільговим категоріям отримали сорок дві квартири.
На Рівненщині в черзі на отримання житла стоять близько трьох тисяч чорнобильців. В обласній державній адміністрації розраховують, що обсяги фінансування програми не зменшуватимуться і на наступний рік буде виділено грошей не менше, ніж цьогоріч. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Слухати книги з диска та флешки, а ще радіопередачі та друкувати тексти. Усе це відтепер можуть слабозорі, завітавши до обласної бібліотеки. Там презентували пристрій під назвою «Тифлофлешплеєр», який є лише у п'яти містах України. Коштує він п'ять тисяч гривень, та до нас він за фінансової підтримки посольства США в Україні потрапив безкоштовно. Як працює пристрій і хто може ним користуватись, дізнавалась Галина Баранчук.
Антон Чехов.
Чехов.
Радость.
Тренер-консультант обласної бібліотеки Петро Зарчук показує слабозорим, як працює тифлофлешплеєр. Каже, це не складно. Живиться пристрій від розетки чи батарей, якими можна користуватись впродовж вісімнадцяти годин поспіль.
Тексти він може читати, текстові документи, аудіокниги або е, вже по інтернету зв'язується з подкастами або радіостанціями.
Прийшла послухати про новинку і Ніна Асєєва. Жінка має вдома комп'ютер, тому із сучасними технологіями вона на «ти». Каже, цей пристрій зручний в користуванні.
Це просто найпростіше, так як звичайно ви берете кнопочний телефон, найпростіша інформація. Тобто також можна набрати тут і текст, так само як під телефоном іде під двійку А, Б, В, Г, і так далі набираєте текст, який ви хочете.
Загалом нині обласну бібліотеку відвідує понад сімдесят слабозорих і скористатись новинкою може кожен з них, зауважують працівники книгозбірні.
Всі можуть прийти, прослухати аудіокниги, які у нас є, ну, на сі ді-дисках, також із мережі інтернет.
Пристрій в бібліотеці один, а охочих ним скористатись може бути багато. Тому попередньо потрібно буде на прослуховування записуватись. Але слабозорі черг не прогнозують. Кажуть, що більшість його потенційних користувачів – це старші люди, ті, хто не має вдома комп'ютера чи не вміє ним користуватись. А ще незрячі зауважують, що книги озвучені російською, адже український синтезатор ще не розроблений. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівне відсвяткувало День міста. Обласному центру виповнилося сімсот тридцять років. Святкові заходи тривали зранку і до темряви. Родзинкою став виступ Львівського театру живих скульптур. Чим ще дивувало Рівне городян та гостей, знає Тетяна Климчук.
Вуличні інсталяції, різноманітні виставки робіт майстрів Рівненщини, виступи міських поетів, письменників та музичних гуртів. Рівне святкує. Рівному виповнилося сімсот тридцять років. Святкування Дня міста традиційно розпочалося із офіційних заходів. Міські чиновники поклали квіти до пам'ятника княгині Рівненської Марії Несвицької. Далі загальноміський рейтинг «Гордість міста дві тисячі тринадцять». Серед нагороджених і директор міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська, якій присвоєно звання «Почесний громадянин міста Рівне».
Місто цінує палац дітей та молоді, а саме головне – результати напрацювань наших вихованців. Тому що е, я сьогодні, отримуючи нагороду, я вже більше тридцяти років директор, розумієте? І тому за цей період, безумовно, через палац пройшло дуже багато дітей. Півміста, мабуть, це наші вихованці.
Загалом за заслуги перед містом нагородили майже тридцять рівнян у різних номінаціях. У цей же час на центральному майдані перехожі розглядають історію Рівного у фотографіях. На бульварі Незалежності традиційна алея майстрів. Рівняни діляться враженнями від святкування.
Рівне – це моє найкраще місто. Тут всі люди нікого не ображають.
Погода не підкачала, все дуже добре. Організовано гарно. Єдиний місце, єдиний мінус – смітників немає. От несемо вже двадцять метрів, нема ніде викинути. А так все дуже добре.
Свій подарунок готують місту учні художньої школи. Вони малюють колективний портрет Рівного.
Це ми малюємо для Рівного, як для Рівного подарунок. Самі визначні пам'ятки Рівного, які, напевно, знає кожен рівнянин.
Відсвяткувати сімсот тридцяту річницю Рівного до міста завітали гості з Росії та Польщі. Побаченим вони вражені.
Świętujemy, ale powiem wam, że
У нас такі великі святкування відбуваються лише у великих містах. У нашому місті Радомськ все відбувається значно скромніше.
Один з центральних моментів святкування – прохід колони центром міста. На завершення – концерт та салют. У скільки міській казні обійшлося сімсот тридцятиріччя, очільник Рівного не уточнює.
Все взагалі безкоштовно. Я вам скажу відверто, я вам скажу, ми ще навіть за асфальт нічого не заплатили. <laughs> Бо казначейство нам вже тиждень нічого не проплачує, тому нічого нікому не платили. Все в борг і все під моє чесне слово.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Держслужбовців та представників недержавних організацій, які займаються питаннями культурного розвитку Рівненського Полісся, вчили робити його туристично привабливим. У обласному центрі в рамках відповідного проекту провели тренінг-семінар для спеціалістів з поліських районів. Їх вчили логічно вибудовувати систему комунікацій, аби пояснити туристам, у чому головні родзинки нашої території. Усі наші туристичні негаразди, кажуть фахівці, у тому, що ми знаємо свої переваги, проте не можемо донести їх до туристів.
Ми, ми відрізняємося перш за все тим, що е, українські заклади е, культури, музеї, різноманітні, скажімо так, е, культурні ініціативи е, поки що не здатні сформулювати цікавий продукт для, е, для туристів, для потенційних інвесторів, донорів. Тобто вони не здатні, власне кажучи, ну, пояснити, чому, чому треба сюди приходити, чому треба вкладати гроші і так далі.
Черга до дитсадків у Березному скоротилася на сто десять місць. Тут відновив роботу дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок «Веселка». За два місяці громада за фінансової підтримки місцевої влади повністю відремонтувала приміщення та встановила новий дитячий майданчик. Крім грошей з бюджету, а це понад вісімсот тисяч гривень, залучено і позабюджетні кошти, тобто благодійну допомогу батьків, які приведуть своїх дітей у цей садок. На церемонії урочистого відкриття побувала творча група дня.
Це приміщення було збудоване ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Воно повністю пристосовано до потреб дітей. Однак у дві тисячі третьому році дитсадок закрили, а приміщення віддали місцевому ліцею.
Воно не переходило ні в які комерційні руки, не продавалося, ми просто його тримали. На сьогоднішній день у нас є чудова можливість його відновити і вирішити той ряд наболілих проблем, які стоять перед всіма нами.
Два місяці знадобилось місцевій громаді, щоб повністю відремонтувати дитсадок. У його кімнатах світло, чисто і затишно. Тут встановлено нові меблі, підлога встелена килимами. На поличках чимало іграшок та книжок. Словом, усе чекає на зустріч з малюками.
Працювали всі дружно, всім садок треба був, і тому у нас все вийшло.
Раніше зовсім чужі та незнайомі, нині вітаються як рідня. Понад сто сімей березнівчан об'єднало вирішення спільної проблеми.
А маєш вже друзів?
Да.
А з ким ти познайомився?
За ложкою.
Наші діти тут будуть під наглядом, їм дадуть належне виховання, підготують їх до школи, ну і взагалі до суспільства і життя в суспільстві.
На урочисту мить тут чекали з нетерпінням. Сценарій традиційний, напутні слова від місцевої влади, вручення символічного ключа, відзнаки найбільш активним батькам, подарунки закладу, телевізор, домашні кінотеатри та ноутбуки. І, як годиться, кульмінація перерізання стрічки.
В нових соціальних ініціативах президента України проголошено створення додаткових сто тисяч місць за два роки. Це колосальна цифра.
А у нас в області в цьому році створюється тисяча сімсот двадцять вісім додаткових місць.
Новий дитсадок у Березному – це не лише освіта для дошкільнят та вивільнення їхніх мам, а ще й двадцять шість робочих місць для педагогічних працівників та технічного персоналу. Ще у радянські часи у цьому місті працювало шість дитячих садочків. Вже третій за ліком відновив свою роботу нині. Місцеві чиновники обіцяють, що в недалекій перспективі зроблять наступні аналогічні кроки у цьому напрямі. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Діти на дорозі. За сім місяців поточного року на території області працівниками Державтоінспекції зареєстровано тридцять три дорожньо-транспортні пригоди за участю підростаючого покоління, у яких четверо дітей загинуло та тридцять шість отримали травми різного ступеню важкості. І майже половина вказаних автопригод сталася з вини самих дітей, констатують даїшники. Щоб у черговий раз нагадати дітлахам про необхідність дотримання вимог дорожньої грамоти, працівники ДАІ зустрілися з ними в оздоровчому таборі «Корчагінець». Наразі там відпочиває понад триста дітей, і більшість з них жителі сільської місцевості. Для них провели конкурс малюнку на асфальті та вікторини. Найкращих нагородили призами. Такі зустрічі співробітники ДАІ планують проводити і надалі, аби якомога більша кількість дітей знала та виконувала вимоги правил дорожнього руху. Усі призові місця спідвейного Кубка Незалежності дісталися спортсменам з Польщі. Польські гонщики видали кілька насичених боротьбою заїздів, за якими так скучили рівненські шанувальники мотогонок. Звітна гонка була другою і, цілком ймовірно, останньою цього року у Рівному. Детальніше про перебіг боротьби за Кубок Незалежності у сюжеті Руслана Саволюка.
Серед шістнадцяти претендентів на перемогу у цьогорічному Кубку Незалежності половина була з Польщі. Ще до початку саме поляків Павела Месьонца, Мація Куцяпу, Маріуша Пушаковського та Якуба Ямрога називали фаворитами гонки. Протягом змагань цей квартет впевнено набирав очки і в останньому заїзді мав у очному протистоянні розділити призові місця. Старт, заїзд і у підсумку всю гонку виграв представник першої польської ліги Якуб Ямрох.
Я вперше у Рівному, вперше в Україні. Гарна вийшла гонка, хороший трек. Шкода, що тут немає команди, яка б виступала в лізі.
Другим став Маріуш Пушаковський. А от володаря третього місця визначили шляхом жеребкування. Бронза дісталася добре знайомому рівненським вболівальникам спідвею Павелу Месьонцу. Він перед заключним стартом здобув максимум очок, але у двадцятому заїзді фінішував останнім.
Для перемоги мені забракло гарного старту в останньому заїзді. Складна четверта доріжка не дозволила мені вдало розпочати заїзд, а випередити суперників вже після старту було майже нереально.
Достатньо високий рівень майстерності продемонстрували колишні легіонери Каскаду, поляки Станіслав Бужа і Томаш Ремпала. Що ж до представників України, то Віталій Лисак, Євген Кравчук і Андрій Кобрин здобули на трьох чотири очки. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.